І ще одне питання. Сьогодні ми, сьогодні депутати Лохвицької міської ради, е, зареєстрували звернення е, голові Лохвицької міської ради Радьку Віктору Івановичу. Депутатське звернення, керуючись пунктом сьомим та пунктом четвертим статті сорок шостої та пунктом п'ятим статті п'ятдесятої України про місцеве самоврядування в Україні та частиною другою, п'ятої, шостої статті восьмої Регламенту Лохвицької міської ради, просимо вас у терміни, передбачені чинним законодавством України, скликати позачергову сесію Лохвицької міської ради з наступним порядком денним. Про дострокове припинення повноважень секретаря Лохвицької міської ради Доценко Тетяни Василівни. Додатки тут, протоколи зібрання депутатів і так далі. І так далі. Ми сьогодні все зареєстрували. І тому до членів комісії, до, до депутатів є якісь...
Можна до вас запитання?
Да.
Скажіть, будь ласка, а з моменту поновлення на посаду, скільки Тетяна Василівна пропрацювала, що зараз виникла така ініціатива її е, з посади? Тобто скільки пройшло з того моменту, як вона, наскільки мені відомо, в законний спосіб поновилась на роботу, і зараз піднімається питання, скільки вона часу попрацювала?
Анатолій Павлович, я, не, я, допустим, я як депутат, я не бачив ні рішення, мені ніхто не повідомив ні про рішення суду, ні про е, розпорядження міського голови, ні про що Тетяна Василівна.
Мгм. Мгм.
Я прийшов і побачив Тетяну Василівну на роботі.
Мгм.
Мені як депутат ніхто нічого не повідомив. Я ж не знаю, на основанні чого е, Тетяна Василівна працює.
Ще, ще одне питання, якщо, якщо можна.
Я чув, що є рішення суду, але я його не бачив.
А, зрозумів, а якщо...
Я так розумію, що повинні були, ну, хоча б на сесії зачитати рішення суду і сказати, що ви неправомірно, на основанні чого-то, ви там е, дятли такі, сякі, ви неправильно зробили для того, що звільнили людину, і ми її поновили на роботі. Я ж не бачив цього.
Петро Володимирович, до вас як до голови можна звернутися?
А в мене там.
Да, будь ласка, звісно.
Скажіть, будь ласка, якщо так розумію, що підставою для того, що повинні бути якісь певні підстави, з розумінням того, якісь правопорушення чи інші, на підставі чого зараз вимагається для того, щоб людину знову ж таки...
Ми пропонуємо голові розглянути це питання.
Ага. А на підставі чого?
Тепер тут є пояснююча
Просто виключно бажання?
Ну, та записка, в принципі, її
записка, і ти ви можете почитати.
Так а можна, можна, щоб ви зачитали її?
можна дуже...
Наприклад, я не знайомий з цим матеріалом.
Ні, підождіть, на, зачитайте. Ні, зачитайте просто від тієї людини, хто це пише, якщо не буде доводів, там хтось ще за це розповідає, що там було порушено.
Ні, так зачитайте, я, наприклад, теж не розумію.
Тоді я зразу кажу, я маю повне право, там включена камера, Григорій, офіційно звернутися до суду. Зараз хто оці порушення фіксував? Один, два, три, за місяць моєї роботи, які фіксувалися порушення. Зразу кажу, я маю право повне звернутися до суду, не на колектив, а на ту людину, хто це фіксував.
А, ну, а є воно, а
Зачитайте, будь ласка.
Петро Володимирович.
є.
За що ви мене будете цей раз звільняти? Зачитайте, будь ласка.
Так, я б теж хотіла почути причину.
Ну, зачитайте, будь ласка.
А в мене ще одне питання. А чому ви е, зразу ж, не через два місяці, а тільки вийшла на роботу, секретар не порушили це питання?
Тут немає. Попросіть. Яке?
Ну, оце що, чому, як ви працюєте, сесію ведете без відома?
Значить, дивіться, питання, питання наступне. Значить, голова, голова ради Повинен був довести до відома депутатів, це його обов'язки, він за це зарплату отримує. На якому основанні, на які підстави?
Так може мені довести зараз?
Да, що?
Я зараз зачитаю. Апеляційний суд без права на касацію. Ви хочете цього?
Татьяна Васильевна, да мне все равно,
Касація там має
Ну так
у вас воно,
можливість.
ви ж хотіли цього почути.
воно я є, конечно, так ні, я, почекайте.
Ви порушили там скільки можна було всього порушити, ви все порушили. Єдине, що ж за це ніхто не відповів. Так зараз по цьому буде відповідати.
Хорошо, будемо відповідати, не, не питання.
Без питань.
Не, все, всі за все повинні відповідати.
Ми навіть можемо, ми навіть на своїй сторінці, як ви кажете, ми навіть можемо ваше звернення з отими всіми помилками, з отими протоколами, можемо його опублікувати.
Обов'язково.
Я на своїй сторінці опублікую, щоб громада знала. Ну це ж не питання. Оті регламенти з маленької букви, оті Е, О, І, ну вже ж навчіться грамотно писати. Я ж вас просила, Володимир Володимирович. Ну, якщо ви офіційно подаєте документ такого рівня, так пишіть вірно, граматично, бо буде читати вся громада.
Да хай читають.
Та я знаю, що вам по барабану, ви як говорили, зафіксовано.
Да.
Я до вашої погарщини, як ви до балета, при всіх людях, ви говорили.
Е,
І це погарчани знають уже.
Хорошо. Будь ласка.
Можна питання ще раз, якщо ви дозволите, знову ж таки, на другий раз. В даний момент пролунало звернення Володимира Володимировича, яке для мене, в принципі, в чомусь зрозуміло, виходячи з того, що зачитали по Миколі Івановичу, які були стягнення, правопорушення. Ну, можливо, ми колись з вами повернемо до того моменту, там, що були там якісь комісії працювали, це вже інше питання.
Так, ми вже ознайомилися, можна забрати?
Але ви прозвучало наступним чином, що ми не бачимо якихось явних порушень. Ну так, наскільки я зрозумів, чітко. І що в даний момент, виходячи з військового стану, ми повинні керівника залишити на місці. Ну, я так розумію, що це певна якась логіка в цьому є, мабуть, ну, з поваги до депутата. Виходячи з цього самого, що тільки що було сказано, хотілося б почути, а які в даний момент питання щодо порушення стоять по секретарю міської ради? Тобто людина, яка пропрацювала там, ну, скільки я ж так і не почув відповіді місяць, вже встигла щось порушити, не порушити.
Місяць, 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 місяць роботи.
Давайте скажемо так, це не Тетяна Василівна, допустимо, друга якась третя, четверта, п'ята особа, ми зараз не маємо, якщо ми конкретно до Тетяни Василівни, то це мається розуміння того, що в когось якісь непереборні відчуття саме до самої, до самої людини, а не до тої людини, яка займає одну посаду. Якщо ми говоримо за те, що ми зараз розглядаємо не конкретну прізвище ім'я по батьку, а іншу особу, яка протягом місяця, виходячи з рішення суду, можливо, нам дійсно треба, щоб зачитали його, і якщо це ініціатива, саме ваша комісія може це, виходячи з місяця, ніяких порушень зараз по факту також я не, не почув, виходячи з того ж логіки, як по Миколі Івановичу, а зараз виникає питання щодо позбавлення її можливості працювати, виходячи з яких конкретно мотиваційної частини і тих нормативних документів, які, можливо, у когось вони є, стали підставою для цього звернення до міського голови. Дякую.
Може відповісти, так?
Да, Володимир Іванович.
Дивіться, шановні колеги, депутати, на початку нашого сьогоднішнього зібрання Тетяна Василівна чітко дала нам зрозуміти, що вона м, працює з депутатами. Так чи ні? Каже, я вроді і співробітник міської ради, але в той же самий час моя основна задача працювати з депутатами. Анатолій Павлович, от ви задали це питання, а в нас є співпраця в депутатському корпусі?
Це до мене зараз запитання?
Ні, я просто констатація факту. Ви вважаєте, у нас співпраця є, яка налагоджена Тетяною Василівною?
Це відповідь можна давати. Я скажу так, що мені, наприклад, приємно сьогодні, незважаючи на те, що там різні якісь думки відносно того, що там сформувалися якісь певні команди, що одне питання, сподіваюся, яке важливе для нашої громади, це церква, знаєте, порозуміння всіх депутатів.
А ви можете сказати просто да, ні, і все, на вашу думку. Бо ви так починаєте там одне питання, якщо в площині того, не знаю якого.
Я,
Отаке словоблудіє, як на мой є.
я, я, я дякую вам, мені приємно з вами спілкуватись. Тільки вже, принаймні, з вашого питання пролунало дві звинувачення. Я людина, яка така сама має, як і ви, право висловлювати свою думку. Можливо, я дійсно не був головою райдержадміністрації. Можливо, дійсно я не можу так красиво, як ви, ізлагатися і правильно доносити цю думку. Ну, вибачте, але я в чомусь учусь, в тому числі і у вас. Наскільки можу, то я набираю знань. Але те, що я працюю в даний момент, я вважаю, що якщо в мене є таке бажання, я обов'язково буду доносити ту думку тих виборців, які за мене проголосували. До Тетяни Василівни, ну за місяць я ще просто, по крайній мірі, не міг зрозуміти, наскільки ні за, ні проти за один місяць такої роботи. Скажу так, працює людина, а відносно самого розуміння, чи да, чи ні, давайте дайте хоча б шанс людині трошки більше попрацювати. Дякую.
Да, дякую. Багато сказано, ну так чи ні, я так і не зрозумів для себе.
А може я трошки скажу?
Підождіть, я не закінчив ще.
Угу. Ну, закінчуйте, закінчуйте.
Давай, давайте закінчу. Так, так. Дякую вам. Так от, на мою думку, Тетяна Василівна не справляється зі своїми прямими обов'язками.
Будь ласка.
І та напружена ситуація, яка йшла з того моменту, як ми вже її попросили раз і сказали, що вже припиняються її, достроково припиняються її повноваження, з того часу всі зусилля як Тетяни Василівни, так і міського голови, так і депутатів, які їх підтримують, були направлені тільки на те, щоб повернути Тетяну Василівну назад на її робоче місце. Не на те, щоб рада працювала, щоб був дійсно конструктив між депутатами, і не на те, щоб розвивалася громада, а чисто направлено на те, щоб от задовольнити потреби окремо взятої людини. От. Навіть даже за цей період півтора року, що у нас проходили у міській раді постійні позачергові сесії, давайте будемо щирими перед людьми, чому вони були позачерговими? А тому, що боялася ця команда, що ми вийдемо з ініціативою і запропонуємо свого секретаря. Таким чином було досягнуто того, чого досягли. По суду Тетяна Василівна вертається на своє робоче місце. Як там далі будуть розгортатися події, не знаю. Але чомусь мені здається, що знову ж таки депутати, якщо повторно виходять з ініціативою і просять Тетяну Василівну, дякують їй, що вже врешті-решт, ну, трішки якось не ставте і інтереси громади вище своїх інтересів, а рахуйтеся із депутатською думкою, і щоб орган цей наш міської ради працював так, як він повинен працювати, в даному випадку все-таки треба вирішити цей гордіїв узіл, розв'язати і вирішити це питання. Я думаю, цього достатньо. Того, що немає у нас конструктиву у роботі міської ради. Цього тільки достатньо для того, щоб подякувати, сказати: Тетяна Василівна, будь ласка, перестаньте боротися за своє робоче місце. А давайте так конструктивно підійдемо, оберемо ту людину, яка згуртує депутатів і буде врешті-решт налагоджена робота міської ради. Дякую.
Так, ще хто хоче висловити? Будь ласка.
Шановний Володимир Володимирович, у мене до вас питання. Як може людина за місяць налагодити між нами всіма взаєморозуміння, коли ж з вашої сторони на комісії не ходили, відсутні ваші були люди Лохвиччини? Ну як можна знайти взаєморозуміння, коли запрошуємо? Нам отак, як ми оце збиралися, мені, наприклад, дуже сподобалось, хоч і писали, що це провальна була зустріч, що там нас. Мені, наприклад, дуже сподобалася остання позачергова сесія, коли ми були всі і коли ми висловлювали прямо один в одному, подобається чи не подобається один одному, в очі говорили. Отак можна тільки, тільки дійти до компромісу, я вважаю. А як одні приходять, інші не приходять. Одні говорять одне, інші говорять друге. Ми ж ніколи так, якщо ми разом не будемо спілкуватися, ми ніколи не дійдемо до взаєморозуміння, до конструктиву.
Правильно ви кажете. Перш за все, задача того, того, щоб працював наш орган злагоджено, це першочергова задача міського голови і секретаря ради. Якщо вони справляються з цією роботою, то значить у нас все злагоджено, у нас все виходить.
Ви не дали мені конкретну відповідь. Чому, якщо ви теж прагнете до взаєморозуміння, чому тоді ви не відвідували на протязі, ну ви ж знаєте, була чергова сесія оголошена, погоджуєтесь ви з тими питаннями чи ні, яка у вас думка? Ви ж мали прийти, оце так, як ми сьогодні один одному в очі висловити свою думку.
Ніна Івановна, ми...
Цікава позиція, дайте я відповідь дам.
Я так скажіть, будь ласка, от я хочу зрозуміти.
Коли ми скільки не обговорювали, скільки не зустрічали, які б ми там питання не обговорювали, все рівно залишалося на тому рівні, що нашої думки ніхто не брав до уваги. От так, як надумав міський голова, так і голосувалося. Він навіть даже знаючи наперед, що у нього не буде необхідної кількості голосів, можливо, навіть даже сесія не відкриється, тим не менше він призначав цю сесію як так. Скільки разів ми хотіли, щоб саме з нами зустрілися і поговорили, щоб почули нас.
Я не знаю, скільки разів хотів.
Що відбувалося? Відбувався такий формат, Де були присутні ви, була присутня Тетяна Васильівна, там інші депутати. Міський голова займав таку якусь позицію, як у кіно на першому ряді сидів, дивився, а так нікому нічого, як то кажуть, і не вникав в ту проблематику, яка виникла у міській раді серед депутатів, так і не робив ніяких е, назустріч кроків для того, щоб урегулювати дане питання. Ну, в принципі, якби я дав пояснення.
У мене ще одне питання, не збивайте мене.
Ніна Івановна, ми, дивіться, дивіться, я ще ні, я,
У мене ще одне питання. Ви от кажете, що е, ця сторона е, не хотіла е, скликати чергові сесії, скликала лише позачергові сесії.
Так.
А у мене до вас е, відповідне питання. А чому ви в даний час не погоджуєте на проведення чергової сесії, а лише позачергової? Яка причина?
дивіться.
Така сама, як і у вас. На пів, півтора роки, ну, ну тої депутатської е, групи, яка проводила півтора роки позачергові сесії.
А я, я, я не почула відповідь.
Звикли.
Тобто ви у відповідь неправомірних поступків, якими вважаєте нашу сторону,
Звикли. Ні, ми звикли до них і вже не можемо від них. Так.
Володимир Володимирович, можете далі.
ви продовжуєте їх,
Ні.
Звикли і по-вашому, да.
так же скажемо, паралельно продовжувати.
Ні, Ніна Іванівна, можна я відповім на ваше провокаційне, напівпровокаційне питання?
Як це можливо? Ну, та атакуйте, я сіла спеціально. А що провокаційно? Ви говорите?
Чому ми не прийшли на одну сесію? Поясню вам, бо в громаді на протязі вже майже трьох років відбувається знищення взагалі статусу депутата. І ми це спостерігаємо постійно, в тому числі на сьогоднішній комісії, коли з нас роблять дураків, приховуючи документи, які заходили в міську раду і офіційно реєструвались. Нам потрібно було півгодини просити. Тому що, чому не скликалась чергова сесія і ми на неї не прийшли? Тому що знищуються три депутати шляхом різного використання незрозумілих якихось документів і певних можливостей голови громади. Він хоче їх знищити шляхом заведення нових трьох депутатів, більш угодних йому, які будуть піднімати руки за все, що він скаже, а не активно вивчати документи, чим займаємося ми, зокрема, сьогодні, з вами тут разом. От вам відповідь задовольняє вас, чому чергова і позачергова?
Ні. Мене не задовольняє.
До речі, і в мене, якщо говорити про чергову і позачергову, то я б попросив би, щоб і на позачергові сесії, які будуть в подальшому відбуватися, виносили земельні питання, що не забороняє жодне законодавство нашої країни.
Я зараз скажу.
У нас є регламент.
Чому вони не виносяться, не зрозуміло.
Оце я й хотіла запитати. І
Регламент.
Регламент на основі закону повинен бути.
ще, і ще в мене питання.
На основі
Тоді,
Ну, не дадуть.
закону, регламент, позачергова сесія не може земельне розглядати.
тоді, тоді пропоную, давайте виносимо на голосування.
Значить, дивіться, значить, питання наступне. Так, далі. Значить, Ніна Івановна, ми просили до сесії, зустрічалися із головою, і з частиною депутатів.
Я ж, я з того, що я знаю, я, я виступаю.
Ну, ви не знаєте, а, ну те що ви знаєте, я вам розкажу.
Ну так, а ми маємо всі отут знати, щоб дійти до спільної думки.
Ми просили, просили, почекайте, ми просили, щоб частину питань зняли з порядку денного. Це питання просторового плану за чотирнадцять мільйонів. Ви поїдьте в Васильки, подивіться на молочно-молокопереробний завод.
Ви знаєте мою позицію за Васильки?
Дивились?
Знаєте всі?
Чого?
Ви знаєте?
Ні, не знаю.
Як не знаєте? Я е, На сесії ви були і я була.
Там похоронили чотирнадцять мільйонів.
Ні, ви чуєте?
І все.
Ви моє е, ставлення на першій же сесії, коли винесли це питання, ви чув мою думку?
Похоронили. Чули?
Які у вас до мене претензії?
Ну, так, ні, так дивіться.
Ніяких. Підніміть протокол і подивіться, скільки з отих присутніх проголосувало за, а ви мені ставите це, вибачте.
Тепер, дивіться, тепер питання наступне. Тепер, дивіться. Дивіться. Тепер, да, тепер, тепер питання дивіться.
Хоч це було на моєму окрузі, не збивайте мене з толку. Я ще одне питання не, не, не дала відповідь Григорію Григоровичу.
Тепер питання дивіться. Ні, почекайте.
Григорій Григорович, ви мені дали відповідь, яка мене не задовольняє. Скажіть, будь ласка, яким чином звернення Білана впливає, впливає на попередні рішення?
Я вам сказав про знищення статусу депутата.
Яким?
Депутати сидять, і їх тут присутньо на сьогодні п'ятнадцять-шістнадцять депутатів. Депутати сидять півгодини, прохають, надайте звернення, і з нас роблять дураків. Попередньо, обплювавши нас в інтернеті, написавши на офіційному сайті Лохвицької міської ради відверту брехню, що рішення е, про звернення з приводу церкви не проголосовано на сесії через те, що не з'явилась група чотирнадцять. Брехня повна, яку підтвердила щойно на відео записі Тетяна Василівна, бо на ту сесію звернення дане не виносилось, так сказала Тетяна Василівна. От про це йде мова, якщо ви до сих пір не зрозуміли, що відбувається в Раді і чому сьогодні виноситься
Та ні, я, я зрозуміла добре,
Так, а
питання про
розумію.
тепер можна ще раз мені?
припинення повноважень довгострокове.
Чи не можна? Хто тут у вас? Ви керуючий?
Так, будь ласка.
Давайте ще раз. Я вам пояснювала, коли ми були всі разом після сесії. Да? Я вам принесла проект рішення номер сімдесят п'ять. Я вам по регламенту можу зараз ось він передо мною зачитати. До речі, пишеться з великої букви, бо це документ. Так от, у цьому регламенті у нас записано, що якщо поступає депутатське звернення або депутатський запит, то він попередньо розглядається на комісіях. Було таке? Написано? Написано в регламенті? Написано. Буду зачитувати, якщо не знаєте. У нас була перша комісія, яку голова комісії Фомін Юрій Федорович. Ніна Івановна, ви були членом? Ви є членом комісії цієї комісії?
Да.
Значить, на цій комісії, розкажіть, будь ласка, розглядалися проект номер сімдесят п'ять рішення?
Розглядалася.
Да. І
Оце є одна єдина комісія, яка відбулася.
я зараз можу його ще раз при вас витягти із тієї сесії, яка не відбува-, не відбулася.
І це ж не підроблено, Григорій Григорович.
Далі, слідуючі чотири комісії у нас не зібралося.
Я була на засіданні цієї комісії, ви розумієте?
Їм цей проект був не цікавий. А якби ці комісії зібралися, розглянули це питання, цей проект рішення, то він би був внесений в тридцять сьому сесію в порядок денний. Ми б проголосували за номер сімдесят п'ять проект рішення, як ми завжди це робимо. І цей би проект рішення став рішенням. Всього-навсього, якби прийшла депутатська група у складі чотирнадцять чоловік. І тоді все вийшло.
І все вийшло у нас. І ще одне пояснюю, що комісія – це і є члени комісії. Ніна Сергіївна, от ви були, бюджетна комісія збиралась, ви є член бюджетної комісії. Таня Миколаївна, ви член бюджетної комісії. Тобто ви збиралися на комісії. От ви є комісія. Ще які питання по цьому проекту?
Тетяна Василівна, дивіться, ви кажете, що це звернення розглядалося на одній комісії.
Я слухаю вас уважно. Да, да.
Правильно? Ця комісія рекомендувала е, е, проект рішення номер сімдесят п'ять.
Да, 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 да.
Цього, е, згідно регламенту, ж достатньо для того, щоб розглядати.
Ні, недостатньо. У нас по, цю, по цій комісії у нас є протокол рішення комісії, проголосований. Є, Олена Івановна?
Тому що я його бачила, є. Я не можу сказати, що я його не бачила.
Зафіксовано, можна його почитати, подивитися. Ага, ось вона. Почитати, подивитися. сімдесят п'ять, проект рішення номер сімдесят п'ять. І якби ви прийшли, шановні депутати, всі на свої комісії, ми б обов'язково обговорили цей проект рішення. І тоді б він був винесений на колегію.
Ну, це... Знову ж на сесію.
І потім би ми прийшли всі на сесію і дружно за нього проголосували.
Тетяна Василівна, я ще раз повторю, одна комісія може рекомендувати, і на підставі однієї комісії можна включити до е, е, порядку денного сесії.
Петр Володимирович.
Да, конечно.
Бо, од- ну, так я за що вам кажу, а чого ви кажете, за другій комісії не зібралися?
Без питань. Але ж потім, ну, не проголосували, бо не прийшли на комісії, комісії не збиралися.
Так було рішення однієї комісії.
Е, п- Питання ж не в комісії, одна комісія була, воно розглянулося на комісії.
Уже ви могли виписати порядок денний.
Розгляну і пос...
І, і пов- одна комісія може е, рекомендувати.
Та треба... Підождіть, зачекайте, Оксана Вікторовна. Головна комісія це ось зібралась по цьому питанню. Ось ваша комісія, яка повинна була зібратися і розглянути це питання. От я вам зараз зачитаю. Комісія постійна з питань депутатської діяльності, законності та запобігання і протидії корупції. От ви зараз, слава Богу, зібрались перший раз. Так, разом всі. Так от ця комісія, без цієї комісії ми проект ніколи не можемо винести. Через те, що
Почему?
Чому?
комісія законності.
На, як, на якому основанні?
А це питання згідно законодавства не може без вашої комісії було винесене.
Покажи, де регламент написано.
Да ну почитайте своє положення комісії, ну не мені ж вам його давати.
Ну, так я читаю.
Це питання, яке обов'язково ваша комісія повинна розглянути.
Не обов'язково.
Тетяна Василівна,
Да ні, не
Обов'язково. Ну почитайте.
Тетяна Василівна, а як же, а як же той пункт, згідно якого голова Лохвицької громади о, на одній сесії від одних депутатів зі слів ставить на голосування депутатські запити, а від інших депутатів депутатські запити, які навіть пройшли комісію і розгляд в комісії, не ставляться на сесію?
обов'язково.
Як так? Як так ви хотіли на цій сесії і порушуючи які норми регламенту, ви хотіли зачитати звернення і щоб всі проголосували за його внесення, якщо голова громади сказав, що мінімум за десять днів вносить, формується порядок денний і він мінятися не може ні за яких обставин. Чому відбувається такий вибірковий підхід
Так, яке питання? До кого? До мене чи до голови? Голови тут я не бачу.
до вас? Е,
Ну так я не
Так ви
ну, пер...
можу за голову відповідати.
секретар, ні, почекайте, ви секретар чи
Ви ж
Я
хто?
секретар міської ради поки що.
відповідаю за себе, я за, за секретаря.
Ні, почекайте, ви дивіться, питання, на, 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 дві сесії назад.
Яке питання? Ще раз мені питання. Ви чуєте, що ви задаєте? Да.
Ви були, так?
Да.
Голінко зачитує звернення,
Григорій, ми з тобою битися не
Да.
і голова ставить його на голосування.
будемо. Ну, поясни мені.
От ти говориш, що
Немає.
Ну я ж не голова, я ж не ставила на
звернення було заховано.
Почекайте, так ви, а чому ви
Як же воно
голосування.
не сказали голові, що ви
заховано, коли ми його розглядали на
А того, що в голови
голова?
комісії, воно зареєстровано?
є своя голова, і він дивиться на свою голову.
Хіба це заховано? Ну ти ж теж,
І думає, і чує
Я тільки п'ять часа пошукали.
ти ж теж
своєю
Півчаса
гарант.
головою. А я секретар
шукали просто.
Ну, одне діло
маю свою голову.
П'ять балів.
шукали в даний момент, але воно не було
дванадцять. У нас зараз
Да.
заховано.
дванадцять.
А, я.
Не було винесено в порядок денний.
Це програми.
Ще питання.
Значить, ще питання. Ще хто хоче?
Чому більшість депутатських запитів, зокрема мої, я не буду відповідати за інших депутатів, навіть не виносяться ні на комісії, ні на сесію?
Можна я зачитаю? Прямо з тексту. Будь ласка.
Чому не виносяться?
Григорій, я вам, я вам зараз зачитаю і всім.
Ні, мені коротко дайте відповідь, що ви зачитаєте?
Стоп! Я зачитаю одну, одну секундочку. Дивіться, що таке депутатський запит і де воно має бути.
Та ми знаємо, а.
Та ні, підождіть, мені самі поступили питання.
Тетяна Васильівна,
Будь-яке право на депутатський запит може реалізовано депутатами виключно на засіданні ради. Виключно на засіданні ради. Ще раз сказати, почитайте законодавство. Ще питання, готова любе відповісти.
Пішли просто звернення і все.
перед цим,
Да, яке буде теж на, на, запи, за, зачитуватися на сесії.
Не обов'язково.
Тобто ти був.
Почитайте законодавство.
Так підожди, ти на сесії їх теж читав.
Не можна?
перед цим ви сказали, що з голосу не можна, і
Петро Володимирович, я вибачаю.
Ну, почитайте законодавство, ось воно роздруковано.
чи це вибірково, одним можна, одним ні?
Проект рішення
Ну, чи це ж не мої
Все,
одобрити.
видумки.
закрутите.
Ось постанови, ось законодавство, ось всі повністю, що це таке депутатський запит, що таке звернення. Ну, ви ж всі з інтернетом працюєте. Це ж не, не я не знаю, що я вам не можу так, це ж не секретна інформація.
Ладно, все. Значить, тепер ще одне питання. Значить, да. Оце звернення, яке було Білана зареєстровано в міській раді, і, те саме, і е, ви
Да? Твоє звернення.
А воно
його
Ми його
сесію пройшло?
ознайомилися.
розглядали на комісії.
На комісії розглянуто.
Як же воно сховане було, якщо воно зареєстроване і розглядалось на комісії.
На комісії було розглянуто.
Ну, воно ж,
Так, а на сесії?
Комісія,
ну я не знаю далі.
На якій сесії, Володимир Іванович, на якій, якій сесії?
почекайте, у комісії є до цього звернення якісь
Так ви ж тільки що сказали, що тільки депутатський запит може бути, якщо спочатку він, наскільки я зрозумів, він повинен
питання?
Озвучиться на сесії.
озвучитися на сесії, по- потім він йде на
Ваші тільки що слова.
Можна цей проект?
комісію наступну,
Якщо депутат зачитає на Ваш, ваш
а потім тільки він винес.
Ну, нема питань, на сесії, він розглядається на сесії.
Ви тоді повернете, так?
Депутатський запит, я поїхала до нього в підприємство, допустимо, побачила якісь недоліки. Я пишу запит, приходжу на сесію і читаю. Зачитую.
Так ви ж сказали тільки, що комісія. От, от розкажіть цю цепочку один раз, щоб всі зрозуміли. Тому що я дивлюся, нас тут п'ятнадцять чоловік, ніхто не може зрозуміти правильну цепочку.
Яку? Давайте я не буду розказувати, ви мене просто моєї мови ви не розумієте чогось.
Бо не для всіх одні правила.
Я просто зачитаю.
Дивіться, можна тоді по, можна по порядку?
Можна.
Перший е, етап є депутатський запит.
Да.
Його треба зареєструвати перед сесією, черговою сесією.
Да. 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 Дивіться, можна?
Можна я ж докажу, будь ласка?
Да, давай.
Е, іде у нас сесія, потім в різному, на черговій сесії
Байдуже якою, черговою чи не черговою.
Да.
депутат встає і читає своє звернення, правильно?
Це якщо воно виникає стихійно. Да? От сидів, поїхав учора десь побачив, а є другий механізм, є другий механізм, так як у нас тут трапилося. Був уже, наприклад, напрацьований порядок денний, розпоряд.
Бачите, ви мене перебили, вибачайте, я все-таки хочу ж доказати, я ж сказав, це перший. Потім другий крок.
А І я по цьому, я ще раз хочу, роз- я зрозуміла, що ви хочете почути.
Сесія? Ну, не перебивайте. Ні.
Хорошо, давайте.
Другий крок. Пройшла сесія. Потім, з ваших слів, я наскільки розумію, це цей депутатський запит іде на комісію. Спеціаліз... Спеціальну комісію, профільну, да, на профільну. І потім тільки це питання може вирішитися на наступній черговій сесії. Я правильно зрозумів?
Можна відповідати? Ну, можна відповідати?
Да.
Спочатку про цей запит, який зайшов, а потім у загальному про кроки, як іде депутатський запит.
Угу.
По цьому запиту депутатському, до речі, це навіть не запит, а заява, якщо ви бачили. Заява. Як тут відбувалося? Уже було погоджені питання, уже було розпорядження видано, да? Заходив в порядок денний. Ви вже побачили порядок.
Да, да, десять днів.
Заходить депутатське звернення. Ну тут що, звернення? Заява, так? Заходить, вона опрацьовується на комісіях і виноситься. Пам'ятаєте, у нас було по Петру Володимировичу таке, по кому ще нас два було? По Григорію Григоровичу по землях золотих. Пам'ятаєте запити? Вони опрацьовувалися, а потім перед тим, як ми голосуємо за порядок денний, піднімав хтось із депутатів і говорив: шановні депутати, прошу внести до порядку денного один депутатський запит, другий, третій, п'ятий, скільки завгодно. І ми за нього проголосували.
Тобто можна порядок денний змінювати.
Я вибачаюся, можна?
Да, перед, ну ви скільки на сесії ходите?
Ось, дивіться, тепер,
Перед
Казали, порядок денний не можна змінити.
Тетяна Васильівна, можна тут...
Та хто сказав не можна? Ми завжди на сесії змінювали порядки денні. Підніміть протоколи.
Можна ремарка? Ви тільки що сказали, ваші слова були такі, що перед сесією ці питання, два питання, Шамрицький і Чорний, опрацьовувалися. У мене питання, де вони опрацьовувалися? Я про них не знав. Я про ці питання почув на сесії.
І ким?
І ким опрацьовувалися, саме головне.
Я вам ще раз пояснюю, що депутатські запити є одні, які опрацьовуються, а другі, які ти поїхав на підприємство, от я поїхала до Рязанова на підприємство, побачила якісь недоліки і подаю депутатський запит прямо на
А де вони?
Я вас і питаю.
сесії. Оце так було з землями.
Я дуже
Я...
Оце так було з землями.
предметна дискусія, я зараз... Володимир Іванович, я вибачаюсь, буквально дві хвилини, якщо
Значить, це опрацьовувалося на підприємстві.
Не опрацьовувалось.
дозволить голова.
Може, і так було.
Володимир Іванович, є три варіанти звернення депутатське.
Почитайте. Можу почитати.
Депутатське запитання, депутатське звернення, депутатський запит. Депутатський запит формується від всієї міської ради, з предметом адресантом голосується на сесії міської ради.
Ну, читайте.
Депутатське звернення підписується від імені самого депутата, відповідності статусу, який є, і адресується його.
Ну, почитайте.
Депутатське запитання може виникнути в ході проведення сесії.
Ну, почитайте законодавство.
Я дякую вашій комісії, що ви попрацювали, що ви мене підтримали.
Дивіться, колеги, я думаю, оце обговорення, яке зараз виникло, знову ж таки дає оцінку роботи міської ради, яка організовується секретарем Даценко.
Сподіваюся, що така ситуація і буде.
Да, Володимир Володимирович, да, і тільки так. Зразу, щоб як будете ви пояснювати, які до мене претензії, що ви там понаписали, там же ж треба до кожного буде пояснити.
Добре.
Так що і це прикладіть, будь ласка. І відео ж у мене теж все є, не тільки Григорія
Добре.
Значить, питання наступне.
Григоровича. Нема питань.
Значить, хто значить, обговорили це питання, хто за те питання, щоб рекомендувати до розгляду позачергової сесії Лохвицької міської ради питання про недовіру секретарю Лохвицької міської
Ставте на голосування.
Дострокове.
ради дострокового припинення повноважень. Хто за це питання, прошу голосувати.
Чотири за. Запишіть в протоколі, будь ласка, здамо. Значить, і
Більшість.